Карта дня на шосте жовтня. На Таро Аніма Мунді будемо робити сьогодні. Так, скільки варіантів зробити? шістнадцять варіантів. Ну, спробую. Це може зайняти певний час. Так, ну, тайм-коди потім проставимо під відео. Отже, буду витягувати отак із колоди. Не буду викладати, просто задумуйте число від одного до шістнадцяти. Не обирайте по карті, просто задумуйте число. Отже, перший варіант. Колесниця. Завтра надзвичайно активний день вам е, випадає. Е, якщо збираєтеся в поїздку, то поїздка пройде безперешкодно. Ніяких пробок, ніяких заторів, машина працюватиме справно. Е, якщо не збираєтеся в поїздку, то просто активний буде день, на місці сидіти вам не доведеться. Ну і ще може бути, вам прийдеться відстоювати свої якісь переконання, виграти якусь конкуренцію, вам це вдасться. Другий варіант. Карта справедливості. Карта справедливості вказує, що завтра у вас може бути, якщо плануєте відвідування будь-яких державних органів влади, якихось е, установ, пройде успішно. Завтра прийдеться прийняти якесь вам відповідальне рішення. Так, далі. Ну, і це карта карми, тому завтра вас і спіткає якась карма. Ну, це залежить від того, що ви робили в минулому. Вона може бути як позитивного, так і негативного характеру. Хто, кому потрібно звернутися до лікаря, то візит пройде вдало. Діагноз правильний буде. Так, взагалі ваш стан здоров'я відповідає вашому вікові і вашій конституції. Так, третій варіант. Двойка жезлів. Двойка жезлів вказує на те, що завтра вам прийдеться обдумувати якийсь план дій. Ще двойка жезлів вказує, що ви можете зустріти людину, це може статися випадково, яка зіграє потім велику роль у вашому житті. В тому більше це стосується ділових моментів. Тобто ви потім можете з ним, чи з цією людиною щось розпочати, нову якусь справу. Ще двойка жезлів вказує на вдалий день для підписання всякого роду договорів і у договорів, там, контрактів, таке інше. Все пройде добре. Так, Тобто день сприятливий для того, щоб домовитися з кимось. Четвертий варіант. Диявол. Карта диявола вказує, що завтра ваш день буде сповнений якимись спокусами. Тут може бути що завгодно. Може бути імпульсні покупки, може бути ну, неконтролюєме бажання з'їсти щось смачного. Може бути, ну тут для когось і секс пройде кришезносний. Так, далі, що по, по дияволу. Треба просто завтра тримати себе в руках. Оскільки все це імпульсне, потім може вас привести до розчарування. Ну, що стосується здоров'я, то здоров'я в найкращій формі, ну і ви це самі по собі відчуваєте. П'ятий варіант. Колесо фортуни. Теж дуже такий день активний. Ну, по-перше, це завтра комусь випадає щасливий випадок. Це може бути що завгодно, або корисне знайомство, або якийсь контракт, або гроші. Для когось навіть виграш в якусь гру або лотерею. Далі ця карта вказує, що хтось може повернутися до вашого життя. А друге, другий варіант програється так, просто дуже як активний день. Вам не сидіти на місці по цій, як білка в колесі, ніби крутитися. Але і в першому, і другому випадку наслідки позитивні від того, що відбудеться завтра. В принципі, всі ваші справи повинні вдатися якнайкращим чином. Шостий варіант. Двойка мечів. Так, це карта компромісу. Завтра вам прийдеться вишукувати компроміс в чомусь. Може так статися, що вас попросить хтось вас, ну, колега, попросить вас вийти на роботу, щоб замінити його через раптове, там, наприклад, захворювання. Загалом ця карта вказує, що без дії, без, без дії сидіти не можна. Але в той же час, якщо щось робите, то добре це обміркуйте, оскільки є декілька варіантів для того, як вам діяти. Так. Сьомий варіант. Туз кубків. Завтра на когось очікує дуже приємний сюрприз, радість, приємна звістка, а для когось програється як зустріч навіть нової любові. Тому будьте начеку. Так, туз кубків вказує на дуже сприятливе вирішення вашого питання, особливо, якщо воно пов'язане з творчістю.
Ще туз кубків вказує на те, що або ви, або вам надійде приємний сюрприз, подарунок, можна близьких порадувати. Ну, ще для когось програється просто як бокальчик вінця, але він вас дуже порадує. Що стосується любовних відносин, то по цій карті можна розраховувати просто на дуже красивий, ніжний е, секс з любимою людиною. Отак. Для когось і так програється. Дивіться, вилетіла восьмий варіант, четвірка жезлів. Четвірка жезлів вказує на е, <clears throat> справи домашні. Тут е, ніби як в колі близьких ви будете обговорювати якісь ідеї, які плани будете будувати на майбутнє своєї домівки, своєї сім'ї, таке інше. Хто завтра якусь справу розпочинає, вона пройде добре і з позитивним результатом. Можливо, ви не зразу відчуєте цей результат, але через певний час він вас дуже порадує. Ця карта ще так вказує на всякого роду зустрічі, вечірінки, свята, побачення. Для когось програється як любовне побачення. Для когось може програтися, ну це для одиниць, звісно, зізнання в коханні і навіть планування майбутнього весілля. В цілому позитивна карта вказує на всі, на те, що день вас завтра просто порадує. Так, дев'ятий варіант. Двойка пентаклів. Двойка пентаклів вказує, що з одного боку день не несе вам розчарувань, з іншого боку, тут є така вказівка, що хтось може над вами невдало пожартувати. То і, і ви ніби як будете сумніватися в своїй чи привабливості, чи в розумових здібностях навіть. Тобто буде намагатися занижити вашу е, самооцінку. Але це гра, це просто гра, це такий флірт у людини з вами. Заграє він з вами, чи вона. Ну, якщо це е, людина з тої, ну, там, ваш друг, це просто він так жартує, чи вона. Так, це ще карта вказує, що в когось завтра може бути разовий контракт, і по ньому поступлення грошей теж це як разова допомога, отак, це не на постійній основі. Якісь гроші слід очікувати завтра. Що стосується здоров'я, то воно должно бути в нормі. Так, десятий варіант. Сімка мечів. Отут сімка мечів вказує на те, що ви завтра краще уникайте спілкування з такими незрозумілими людьми, які можуть вам нести якусь не корисну інформацію, можуть вас критикувати, можуть, можуть вас вести в оману. Або втягти в таку справу, то краще не втягуйтеся ні в які конфлікти, ні в які розборки, вас зроблять потім крайнім. Це карта зрадника, це карта такого, що може вдарити вас саме болюче місце. місце. Тому будьте уважні на, стосовно того, тих, хто вас оточує.
Одинадцятий варіант. О, тройка кубків. Чудова карта, яка вказує на всякого роду свята, торжества. Вони можуть бути як чиїсь, в когось як день народження програється, в когось як е, просто там, ну, на весілля можуть запросити, можуть на, на ще якусь вечірінку, вечірку вас запросити. В цілому день пройде дуже позитивно, будете відчувати себе як, як риба в воді, будете крутитися. Приємна звістка якась, творчий процес проходить без зупинок, навчання проходить без зупинок, діти радують. Ну, в когось в одиниць може програтися звістка про народження дитини у, у, у ваших близьких людей. Не забудьте тоді поздоровити. Так, це одинадцятий, дванадцятий варіант. Повішаний. Так, повішаний вказує, з одної сторони може вказувати на погіршення здоров'я, і воно буде стосуватися, наприклад, там болі в спині там, або в ногах. Це один варіант. Другий варіант вказує на те, що ви будете повністю поглинені в якусь роботу. Не буде коли навіть голови підняти до гори, стільки буде роботи. Творчий процес по цій карті проходить плідно, якщо ви повністю занурені у цей процес. Також вказує на підготовку до якихось іспитів, комісій або там екзаменів, от такого, такого плана. Теж підготовка пройде плідно. Ну, для когось програється ще як зависання на якихось сайтах, на якихось відео. Можете так убити свій час. Ну і хтось буде відповіч... просто відпочиватиме по цій карті. Так, це у нас дванадцятий, тринадцятий варіант. Десятка мечів. Е, так, ну, на здоров'я. Тут раптове може бути захворювання, яке вас може просто пригвоздити до ліжка. Тому будьте уважні, якщо сьогодні вже якісь симптоми, прийміть міри. Е, далі, тут може бути така якась звістка, або хтось якось до вас проявить агресію, що ви будете себе відчувати дуже принижено. Причому ви не винні. Ви не винні, ви білий птах, у вас чисті думки і помисли, але людина може вам нанести просто удар в груди. Ну, такий характер, або така людина, або така ситуація може скластися. В той же час ця карта вказує, що для когось, хто перебував тривалий час в депресії або в напруженій ситуації, наступає час перед досвідом. Тобто напружена ситуація закінчується. Завжди по цій карті потрібно пам'ятати, що якою б не була темна ніч, наступить світанок.
тринадцятий варіант, чотирнадцятий. Пустельник. Ця карта вказує на те, якщо ви збираєтеся завтра в якусь дорогу, то туди треба відправлятися наодинці. Дорога пройде успішно, дорога буде результативна, але якщо ви відправляєтеся сам на сам. Ця карта вказує на, також на те, що завтра можна розпочати, наприклад, курс очищуючих процедур або дієти. Так, буде розгортатися успішно, навіть проголодувати для когось можна, якщо таке практикуєте. І ще ця карта вказує на те, що ви, якщо займетеся завтра навчанням або якоюсь такою роботою, яка потребує систематизації, вона пройде успішно. Ну, карта ще вказує на те, що непогано би побути на самоті вам завтра і просто порозмірковувати або відпочити від цього спілкування. Так, я вже запуталася, який номер. Це тринадцять, це чотирнадцять. Так, п'ятнадцять. Сила. Завтра день всякої сили. Хто хворіє на виздоровлення, хто очікує грошей, отримає, хто працює, ну, наполегливо, над яким, намагаючись добитися результату, доб'єтеся. Карта, проявите завтра всю свою харизму, будете блістати, будете при, при, ну, таке должне враження на оточуючих. Можете навіть когось і прогнути, ну як прогнути? Тут м'яка сила, не можна нахрапом діяти, але якось там силою слова, силою переконання словом можна це робити. Ну, дуже позитивна карта, яка вказує на успіх у будь-якої справі, яку ви завтра розпочнете. І шістнадцятий варіант. Восім пентаклів. Завтра простий буденний день. Не просто ви будете працювати, все буде у вас по шаблону ніби. Е, ну, менше з тим, всі розпочаті справи будуть розвиватися і дадуть вам той результат, на який ви сподіваєтеся. Це, це вдала карта на отримання грошей. За свої труди отримаєте винагороду. Навчання можна розпочинати. Ця карта вісімка, вона як знак безкінечності, тобто процес буде йти без затримок. Можна звернутися до когось не те, що за допомоги, а просто при, е, залучити когось до виробничого процесу або, для, або до, до роботи по дому, щоб не одному вам е, чи одній вам тягти на собі весь оберемок оцих турбот. По здоров'ю будете відчувати себе добре. Просто е, буденний день такий, поки вам, вам так поки показують. Дякую за увагу.